Ця історія про вміння перевтілювання, і герой заслуговує Оскара, щоправда, з душком. Італійка Граціела Дал Ольйо померла у віці вісімдесяти двох років. Вона прожила непросте, але довге життя. Останні роки про неї дбав син, п'ятдесятитрьохрічний безробітний медбрат. Вони мешкали в місті Мантуя, що на півночі країни, і, здавалося б, все норм. Але Граціела помирає, і перед її сином постає питання, на що жити. Не вагаючись, він вирішує не повідомляти про смерть матусі, ховає тіло матері, загорнувши в простирадло, поклавши у спальний мішок. Минає три роки, і на початку листопада двадцять п'ятого потрібно було оновити документи на отримання матусиної пенсії. Винахідливий синок зухвало робить зачіску, макіяж, одягає прикраси і видає себе за покійну матір. Але низький голос і товста шия зрадницьки видали самозванця, і згодом його заарештували. Влада порахувала, що псевдо-Граціела три роки отримував пенсію п'ятдесят три тисячі євро на рік. Поліція знайшла муміфіковане тіло бідолашної Граціели в пральні. Нарешті її поховають, а от синок під слідством.